Слава Україні! Національний день молитви. Зрадник серед своїх. Служба безпеки України викрила щура. У Хмельницькому виявили склад з контрабандними електронними сигаретами. Далі про це та інше в подробицях. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Парламент України встановив Національний день молитви. За рішення Верховної Ради він відзначатиметься щороку 24 лютого. Верховна Рада підтримала ініціативу за 255 голосів. Зокрема, Рада на Національний день молитви розпочне засідання виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний». Викрили щура. Очільник Служби безпеки України Василь Малюк сьогодні особисто затримав керівника штабу антитерористичного центру, який працював на ФСБ. Було задокументовано 14 епізодів протиправної діяльності щура. Через зрадника Служба безпеки України тривалий час передавала ворогу дезінформацію. Спочатку в рамках контррозвідувальних заходів, а згодом у межах кримінального провадження. Завдання, яке ФСБ ставило фігуранту, це збір та передача відомостей у сфері оборони, озброєння Збройних сил України, стан об'єктів критичної інфраструктури, дані щодо вищого військово-політичного керівництва держави. У матеріалах кримінальної справи також фігурують батько та матір зрадника, якого завербували, до речі, ще у 2018 році. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Хмельниччина у скорботі. 9 лютого під час несення військової служби у місті Києві помер 40-річний нетішинець Дмитро Будяківський, солдат резерву запасної роти військової частини А-0222. Причиною смерті стала ішемічна хвороба серця. Прощання громади з воїном-захисником відбудеться завтра, 13 лютого о 12 годині на площі перед адмінбудівлею виконкому. Траурний кортеж рухатиметься до світлофора проспектом Незалежності, проспектом Героїв України до площі перед адмінбудівлею виконкому. Після прощання траурний кортеж з площі рухатиметься проспектом Героїв України, проспектом Незалежності до собору архістратига Михаїла та Архангела Гавриїла, де відбудеться чин похорону. 13 лютого на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується одноденна жалоба. Співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава українському воїну-захисникові. У Хмельницькому викрили склад з контрабандними електронними сигаретами. Як стало відомо, детективи Бюро економічної безпеки та волинські прикордонники викрили контрабанду електронних сигарет та вилучили підакцизного товару на 3 мільйона гривень. 10 лютого у понеділок у прес-службі БЕБ повідомили, що склади з товарами облаштували у місті Хмельницькому.
Детективи провели обшуки на складах та за місцем проживання фігурантів та вилучили приблизно 2000 електронних сигарет та рідини до них, пристрої для електронних випаровувачів на понад 3 мільйони гривень. Наразі триває досудове розслідування за фактом контрабанди підакцизного товару. Призначили низку судових експертиз. Санкція статті передбачає штраф або ж позбавлення волі від 3 до 6 років. Шість пожеж ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі горіли житлові будинки в селах Лука та Ярославка Хмельницького району. У селі Судилків ліквідували пожежу в літній кухні. Ймовірна причина займання – порушення правил монтажу димаря. У селищі Віньківці рятувальники ліквідували пожежу в дровітні. Крім того, поза межами міста Старокостянтинів та села Каштанівка Кам'янець-Подільського району горіла суха рослинність на відкритій території. На щастя, під час цих пожеж ніхто не постраждав. Хмельницька міська рада планує залучити близько 2 мільйонів євро грантових коштів на оновлення очисних споруд та встановлення сонячної електростанції для їх роботи. Про це стало відомо з проєкту рішення міськради про залучення гранту від Північної екологічної фінансової корпорації для фінансування проєкту реконструкції каналізаційних очисних споруд та встановлення сонячних електронних панелей у місті Хмельницький в Україні. Загальна сума гранту – 2 мільйона 120 тисяч євро. Крім того, Хмельницька міськрада має надати співфінансування з бюджету на суму 16,5% від вартості проєкту. Цією інформацією завершую випуск «5 хвилин на головне», але наша команда вже готує свіжу порцію новин про найважливіші події країни та світу. Тож залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі!